І всім привіт, я Геймербум. Вітаю вас в історії Землі. Ну що, погнали! Так, друзі. У мене ідея взяти будувати вхід отута. Але дуже багато роботи буде. <clears throat> Так. Якщо ми підемо от сюди от. Опа. Непогане місце. Навіть так от. То буде одне. Зараз я покажу вам. І зроблю в ТГК, в моєму телеграмі-каналі. Буде місце, де будувати хату. Мені здається, що перше буде в деревні, друге буде тут от. Зараз побіжу, покажу, що буде за друге місце. То от буде друге місце. Так. І одне місце під водою. Десь так от буде під водою. Так. Де ж я ж видів таке місце десь тут. Можна ще тут от. То у нас яке буде місце? Перше, друге, третє, четверте, п'яте. І думаю, що більше не буде. Там зроблю в телеграм-каналі. Той от опрос. А зараз ми все, що займемося, не знаю чим. Все, що я зараз вернусь. Для вас тут буде секунда. Так, друзі.
Я вот думаю, чим займатися. Може, піти щось ще шукати в тій стороні. Так я певно, що і зроблю. Підем шукати. А коли вже вийде той ролик в телеграм-каналі, то от появиться вопрос, головне, щоб я про нього не забув. Непогано, що я пішов. Там нічого нема, а от то, що тут та є. Непоганий бустик. Просто можу скрафтити алмазну кірочку. А якщо я так от зроблю? Ні, воно так система не виходить. Два обсидіана. 10 кусочків золота, 12 заліза, топорик незламність 3, мотига на ефективність 1, а ботинки файні, кроси. Є якісь в мене блоки з собою? Ні, а немає. Я зараз не знаю, як то буду. Нічого собі, тут три блока золота. Що зараз бистренько я піднімусь. Так, ламаю. Що надо? Все. І я спускаюсь. Так. О боже. Якийсь данж новий. Я собі сказав, що той от мод, то є мод на данжі, і я знаю, що тут є такі величезні данжі.
Треба вертатись. Зараз буде темніти. Треба буде запам'ятати, де каньйон. Зараз біжимо. Тут залутаємо. Чте, друзі, я от думаю над те, чим. Ви хотіли, щоб я би когось би добавив би в світ? Демку може. Або Макстара. Так, я поки біжу. Раз, два. Так, друзі. Та серія, скоріше всього, що буде такою короткою. От. Коли вже от, виложиться той от ролик, переходіть в мій ТК. Там ссылочка є в моєму головному каналі. В шапці каналу. Туди ви зможете йти в мій ТК і проголосувати. Тому що я там буду робити опрос. А на цьому, друзі, я буду закінчувати. Тому всім разом я, GamerBoom, і це летсплей Історії Землі. Всім па!